Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків. Сьогодні ми говоримо про 5 ризикових моментів у діяльності підприємців, які можуть створити значні проблеми. Дай Бог, щоб у вас не було цих моментів, але особливий ризик є для тих суб'єктів, які ведуть свої справи самостійно, і вони можуть просто не отримувати інформацію про те, що у них є специфіка, яка певним чином врегульована, і вони можуть потрапити під додаткові санкції і відповідальність. Отже, перший момент, який би я хотіла поставити на перше місце, це касова дисципліна і касові операції. Якщо підприємцю за його типологією діяльності потрібен РРО, програмний РРО, звичайний РРО і так далі. Тобто, якщо ви думаєте, що є якесь звільнення від відповідальності, що немає штрафів за помилки в частині проведення розрахункових операцій, або ви думаєте до сих пір, що РРО – це питання виключно готівкових розрахунків в офлайнових магазинах, потрібно додатково розглянути цю позицію вашу і позбутися стереотипів, що РРО – це тільки готівка. Ні, фіскалізується велика кількість операцій. Я думаю, що вас так чи інакше до вас потрапила інформація про РРО. Якщо ви слідкуєте за новинами для підприємців, ви знаєте, що перевірки з питань касової дисципліни, вони проходять дуже жорстко, і санкції можуть перевищити суму всіх отриманих вами коштів. Тому переконайтеся в тому, що для вашої діяльності не потрібен програмний чи звичайний касовий апарат, а також переконайтеся в тому, що ваша діяльність, ну, тобто або вам потрібен РРО і ви його використовуєте належним чином, або ви точно переконані, що він не потрібен, і випишіть собі причину, чому він не потрібен, щоб коли вам зададуть це питання, щоб ви чітко знали відповідь, на якій підставі ви не застосовуєте реєстратор розрахункових операцій. Наприклад, ви продаєте цифрові товари, так звані онлайн-продукти, і при розрахунку карткою покупцям не видається фіскальний касовий чек, тому що є пункт 14 статті 9 закону про РРО, який не вимагає видачі фіскального чеку при продажу таких роду продуктів, дистанційних цифрових продуктів чи послуг. Ось, наступний момент важливий. Це, можливо, вам потрібно вести товарний облік. Якщо у вас торгівля матеріальними товарами, тобто це реальні фізичні товари, і якщо ви торгуєте технічно складними товарами, які вимагають гарантійного ремонту, переконайтеся в тому, що ваші товари відсутні у цьому переліку. Перелік технічно складних товарів, що вимагає гарантійного ремонту. Тобто є затверджений перелік Кабінету міністрів України. Переконайтеся, що ваші товари відсутні в цьому переліку, або, якщо вони там є, забезпечте товарний облік. Це сильно псує настрій всім підприємцям, тому що якщо у вас хоча б одна позиція попала, наприклад, якийсь електронний годинник, ви торгуєте там, я не знаю, дитячими іграшками, але вам потрапив годинник в переліку товарів, технічно складних товарів, які вимагають ведення товарного обліку, і це означає, що товарний облік стосується усієї номенклатурної групи, всіх товарів, які ви продаєте. І санкції накладаються не на тільки технічно продані, технічно складні товари, не тільки на оцей, знаєте, одну позицію, яку, можливо, продали, а на весь товарооборот, за яким ви не забезпечили товарний облік. У всякому разі, ризики, що податкові органи будуть саме так розглядати товарний облік, вони є. Тут що потрібно, якщо у вас або ви припиняєте торгувати технічно складними товарами, або ви ставите повноцінний товарний облік, який передбачає документооборот на придбання товарів, на реалізацію товарів. Тобто це товарний облік в повному об'ємі, в розрізі позицій, цін і так далі. Ви вже фактично маєте повноцінну бухгалтерію, ну, я не знаю, на 75% у вас бухгалтерські процеси повинні бути облаштовані, тому що в книгу обліку, давайте чесно казати, за великої номенклатури писати в книгу обліку товарів прихід і випуск товару, ну це просто якась, знаєте, податкові органи живуть в паралельному світі, вони думають, що ми в зошитах ведемо товарний облік. Ні, це воно вже автоматизовано і, відповідно, товарний облік може вам зіпсути життя дуже серйозно. Третій момент – це можливі розрахунки з фізичними особами, за якими підприємець не звітує, тому що думає, що це не обов'язково. Дивіться, фізична особа-підприємець, навіть якщо у вас немає найманих працівників, все рівно ви є податковим агентом по відношенню до виплат доходів іншим фізичним особам. Якщо ви робите платежі іншим підприємцям, цей блок повинен додатково бути перевірений, щоб ці особи були на спрощеній системі, мали відповідний КВЕД, щоб вони сплачували за себе податок. Ну, одним словом, навіть якщо це ви заплатили тим, хто за себе платить податок, це взагалі не виключає те, що ви зобов'язані подавати звітність за ДФ-формою, тобто деталізацію сум виплачених доходів іншим фізичним особам. На сьогоднішній день, мені здається, 90% ФОПів ігнорують Цю вимогу, і її ігнорують не просто підприємці, її ігнорують самі бухгалтери, які ведуть ФОП. Чому? Тому що, хоча норма ця існує і санкція передбачена, ну це, як знаєте, якби ФОП обліку не веде, ну заплатив комусь. Ну, тобто ігнорується воно через те, що це додає бухгалтеру роботи, за яку йому не платять, а бухгалтери, якщо можуть щось не робити, то вони <laughs> цього не робитимуть. Тобто майте на увазі, що ви, як підприємець, є податковим агентом по відношенню до сум виплачених доходів іншим особам, підприємцям чи не підприємцям, тобто це будь-який момент може бути перевірено і передбачена відповідальність. Хоча, на мій погляд, це питання, ну, не таке ризикове порівняно з, наприклад, касовою дисципліною чи товарним обліком, де санкції просто космос. Ще один момент – це здійснення операцій, які передбачають нарахування ПДВ. Ви можете сказати, підприємець, не платник ПДВ, які операції можна здійснити, щоб додати собі ризиків. Дуже просто ви можете здійснити операції, наприклад, з оплати за рекламу чи за електронні сервіси, за цифрові сервіси іноземним постачальникам. Якщо ви пам'ятаєте податок на Google, але податок на Google – це трошки інше, це питання того, що Google стягує додатковий податок, щоб перерахувати його в бюджет України. А в даному випадку ми говоримо про те, що якщо підприємець, платник єдиного податку, не платник ПДВ, здійснює імпорт послуг, які знаходяться з місцем постачання на території України, наприклад, послуги реклами у соціальних мережах, то він є тим суб'єктом, який нарахує ПДВ за нерезидента і сплатить його в бюджет України в повному обсязі. Тобто ви своїми грошима просто так заплатите 20% від рекламного бюджету чи від бюджету на електронні цифрові сервіси без права на податковий кредит. Чому? Тому що ви не платник ПДВ. Я би сказала, що це порушення дуже масове, просто тому, що підприємці на це не зважають. Вони думають, що якщо вони отримали кошти і сплатили єдиний податок, то ці кошти вже їм належать і вже вони повністю ними розпоряджаються і немає ніяких підводних каменів. Це не так. Наприклад, уявімо, що ви заплатили за рекламу у Facebook $1000 на місяць, ну, порахуйте 20% за кожної такої оплати додатково, просто так, бюджет України, просто тому, що ви є отримувачем послуг, що постачаються на межі, ну, вони за межами митної території України, але за нормами ПКУ <laughs> вони підпадають під оподаткування ПДВ. Я маю такий кейс з потенційної податкової перевірки, коли людина оплачувала з рахунку підприємця такі рекламні витрати протягом декількох років.
Коли при закритті ФОП прийшло повідомлення надати документи на податкову перевірку, ми сказали, що ви вже, ну, якби ви не можете собі це дозволити, тому що вам без всяких питань 100% нарахують ПДВ на весь обсяг придбаних послуг у нерезидентів без права на податковий кредит і бахнуть вам це все в податкові зобов'язання, і буде це пару мільйонів гривень, враховуючи термін і суми, на які здійснювалися ці операції. Чому ця історія поки що не випливає, чому немає судової практики, там, кейсів і так далі? Тому що Бог береже підприємців, <laughs> і вони не є зоною якогось додаткового контролю з боку податкової. Тобто вважається, що підприємець, який отримує виручку, платить з неї єдиний податок, що, в принципі, ризик якогось податкового ухилення низький, але не в частині валютних операцій і не в частині замовлених послуг у нерезидентів, щоб ви просто знали, якщо ви оплачуєте рекламу, в жодному разі не робіть це з підприємницького рахунку, якщо ви, звісно, не маєте наміру заплатити ПДВ і подати окремий звіт для неплатників ПДВ з податку на додану вартість. Він існує, його треба окремо подавати і звітувати з цього податку. І останній момент – це те, про що не знають підприємці, але можуть постраждати. Я би сказала, що це операції з власними коштами. Річ у тім, що дуже багато бізнес-транзакцій здійснюється з особистих рахунків, і може бути таке, що багато особистих речей купується з підприємницьких рахунків громадян, чи надаються позики, кидають кошти, перекидають і так далі. Ну, тобто підприємець розпоряджається власними коштами як для бізнесу, а бізнес коштами для власних потреб. Чи заборонено це напряму? Дивіться, прямої заборони немає. Але питання в тому, що саме ви купуєте і як це виглядає по документах підприємця. Тому що ви, наприклад, можете заправляти власний автомобіль на заправці. Ну, якщо він у вас є, то там може бути момент, що це окей, але якщо у вас, наприклад, ну, немає підтвердження, що ви володієте автомобілем, цілком можливо, що стане питання податку на доходи особі, якій ви, можливо, даруєте це паливо. <laughs> Чи, наприклад, підприємець може себе почувати вільно, поповнюючи рахунок підприємця, знімаючи з рахунку підприємця, переказуючи фінансову допомогу. Ну, майте на увазі, що кожна ця операція буде досліджена податковим органом. Фінансову допомогу поки що податкова розглядає як фінансову послугу і намагається скасувати статус платника єдиного податку на підставі того, що надаються послуги, які заборонені на спрощеній системі оподаткування. Тобто формально банк проведе ваш платіж як фінансову допомогу, але ця операція не позбавлена податкових ризиків так званих. Тобто будьте пильні, Відпрацюйте сценарій коштів, як ви оперуєте коштами з підприємницького рахунку, як ви оперуєте коштами з власного рахунку. Так, в нас існує діра в законі, яка дозволяє фізичній особі щось купити як фізособі, а продати з отриманням доходу як підприємцю. Ну, це діра і діра. Поки що вона, знову ж таки, через те, що ФОПи як низькоризикові з точки зору податкових перевірок суб'єкти, поки що немає команди контролювати, якось, знаєте, пресувати підприємців, які повинні окремий облік вести власних коштів і окремий облік вести підприємницьких доходів. Ну, у нас криве законодавство в цій частині, можу сказати, що тут можна багато моментів реформувати, тому що в нас, наприклад, різні декларації для ФОПа, для громадянина, для особи, яка заявляє податкову знижку, тобто все якісь різні сценарії декларацій. І, відповідно, ну, одним словом, це все дуже неврегульовано. Чому? Тому що, ну, руки не доходять. Знаєте, є багаті бізнеси, підприємці вважаються бідними і недостатньо, якби, знаєте, з потенціалом, який для податкової не розглядається як серйозний з точки зору наповнення бюджету. Але, дивіться, може виплисти чиясь негативна ситуація, яка може вплинути на перевірку багатьох суб'єктів, тому не порушуйте або, як прийнято зараз казати, не попадайтеся. Я вдячна вам, що ви дивитесь наш канал, присилаєте запитання, підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте і рекомендуєте наш канал друзям. На все добре, до побачення.